Нові технології в українській армії, що нищать російську техніку на десятки мільярдів доларів. Йдеться про спеціальну військову систему інтерактивну мапу «Дельта». Саме завдяки їй нам вдається вражати ворожі кораблі, системи ППО та радіостанції. Як працює «Дельта», розкаже Владислав Паливода.
Крейсер «Москва», ракетоносій вартістю 700 мільйонів доларів, пішов на дно. За ними «Цезар Куніков», великий десантний корабель, який оцінюють у 70 мільйонів зелених. І ще десятки знищеної ворожої техніки на суші та воді. Вразити все це вдається завдяки українській розробці – інтерактивній мапі «Дельта».
Знищили понад 15 мільярдів на понад 15 мільярдів доларів різної ворожої техніки. Це наша технологічна перевага, це інноваційна система ситуаційної обізнаності. Вона відповідає стандартам НАТО, допомагає нашим військовим координуватись на полі бою.
Показати, як працює система з безпекових питань, ми не можемо, бо саме завдяки «Дельті» наші військові отримують надсекретні дані з полю бою. Більшість надходять у режимі реального часу, збирають інформацію з різних джерел, закритих та відкритих. По суті, це єдина цифрова мапа, яка містить і координати розташування ворожої техніки, і особового складу, і авіації, і дронів чи кораблів. Система допомагає все це знайти і вразити.
Таких як, ну, наприклад, крейсер «Москва», Цезарь Куніков і інші плавучі залізячі, яке було в Чорному морі. А також сюди в цю оцінку входять такі асети, як станції радіоелектронної боротьби, комплекси С-300, С-400.
Нині «Дельтою» користуються всі підрозділи Сил оборони України. Лише за останній рік кількість користувачів зросла вчетверо.
Це такий цифровий хаб. Ми вважаємо, що ця система, яку ми масштабували, вдалося масштабувати в цьому році, дасть можливість нашій армії більше ніколи не бути сліпою, дасть можливість уражати дороговартісне російське майно.
«Дельта» пройшла перевірку на захищеність за стандартами НАТО. Її вже випробували на навчаннях країн Альянсу. Владислав Паливода, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.